И нам все-таки, скорее всего, придется прибегнуть к непопулярному шагу временной заморозки вкладов населения.
Должны появиться теневые конвои, теневые подводные лодки, теневые ракетные крейсера.
Вот, вот, да.
Что вас просто родину украли. Украли историю, украли веру, украли землю. Украли то, что принадлежало народу. У вас украли родину.
Которые вошли первые, ну, это прям зашли звери. То есть я так никого не щадили.
По какой причине эта тварь шелудивая, зачатая шакалом и вороной?
Да все легко и просто. Находишь сейчас мужчину, который служит на СВО, э, он погибает, и ты получаешь восемь миллионов.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий випуск російської антипропаганди. І сьогодні в нас стільки ексклюзивів. Одразу скажу, ми покажемо і розкажемо про українського зрадника, який щасливо повертається на батьківщину. Щоправда, не через власний вибір, але про все по черзі. Ви тим часом не забувайте обов'язково нашому випуску лишати свій лайк. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і не забувайте про наш збір, який сьогодні точно буде закритий, тому що там лишається близько семи тисяч гривень для того, щоб баночка на відновлення автотранспорту та техніки вже нарешті була повна. Дивіться нас, слухайте, звісно ж, і не забувайте донатити. Посилання на цей збір, як і завжди, в описі до нашого випуску. Ну і про гроші, чому без них і не почати. Легенька паніка на валютному ринку Росії, легенький тремор на біржі. А біржа взагалі ще жива? Шок і істерія у недорогих росіян. Сталося найгірше, про що не кремлівські економічні експерти попереджали вже давним-давно. А тепер це все реалізується. У Путіна закінчуються гроші на війну. І він навіть дістав все до останнього рубля із останньої тумбочки, тобто фонду благосостояння. Тож тепер Центральний банк пішов на останню крайність, яка може покласти край спокійному життю в Росії, заморозив вкладення росіян. Тобто було ваше, стало путінське.
Конфискации вкладов населения речи идти не может. Тем не менее, в условиях расширения внутреннего спроса банки продолжали активно наращивать кредитование. При этом рост кредитного портфеля не сопровождался столь же быстрым ростом капитала банков и их высоколиквидных активов. И чтобы не допустить чрезмерного накопления рисков, мы планомерно повышаем требования к капиталу и ликвидности банков. Эта политика будет продолжена для повышения устойчивости финансового сектора. И нам все-таки, скорее всего, придется прибегнуть к непопулярному шагу временной заморозки вкладов населения, начиная с марта месяца текущего года. Это не несет никаких рисков для вкладчиков. Не нужно паниковать и торопиться забирать деньги из банков.
Со временем, когда стабилизируется инфляция и банки перейдут к фазе более умеренного и рационального использования капитала ликвидности, эта мера будет отменена.
Але якщо чесно, то допоки це не жива і не справжня Набіулліна, а тільки діпфейк. Ну, сьогодні, зрештою, перше квітня. Ха-ха. Ну а чого? Вони поклали нам нашу Укрзалізницю днями, їм що можна, а нам погнати чи нагнати паніки ні. Тим паче, що ці, це тільки фактично розминочка, адже про заморозку, а потім і ліквідацію вкладів росіян мова вже йде давним-давно. І як не цього року, так у двадцять шостому це абсолютно точно відбудеться. Тож я б на місці росіян вже бігла діставати своє бабло із російських банків. Бо спочатку Путін як? Він вкрав в них всі свободи, потім вкрав майбутнє, ну а тепер легесенько забере і останнє, тобто гроші. Але цього ніхто не має помітити в самій Російській Федерації. Навпаки, пропаганда має говорити, що це в Україні проблеми. Це Україна і Зеленський краде у свого народу родину, каже Соловйов. Ні-ні, не Путін у росіян абсолютно все. А саме Зеленський у українців родину. Не переплутайте. Виявляється, що коли росіяни приходять, ну, до прикладу, в Бучу, гвалтують, крадуть та окуповують, то це не крадіжка. Не крадіжка всього і життя. Крадіжка – це коли тобі пропонують боротьбу, а не капітуляцію. Знову ж таки, не переплутай.
Может, лучше Марку Бернсу сразу после Бучи заехать к нам в Курскую губернию, поговорить с людьми, посмотреть, какой ужас там. Просто ужас. Вот сейчас скрываются преступления, но это, это, это просто ужас. Вы видели, я вчера показывал, я беседовал с военнопленными. Но видно же, что ни следов пыток, ни избиений. Ничего нет. Я не представляю, какая выдержка была у наших ребят, которые вот их брали, уже видя весь тот кошмар, который был в курских селах. Ну, потому что они русские люди. С пленными не воюем. И с мирными не воюем. А то, что вытворяют эти... У Киева при этом в отношении с Вашингтоном море проблем. Трамп пригрозил Зеленскому большими неприятностями, если не будет подписано новое соглашение о недрах. Еще одним поводом для споров и сплетен, в том числе в западных СМИ, стали вбросы о сроках проведения выборов на Украине. За всем теряется главное – будущее украинцев, о котором никто в Киеве думать не хочет.
Если думать, что мы крикнем, что правильные памятники, правильный язык и, и правильное представление о коллективной памяти создадут нам будущее, то это вранье. Не создадут. Они не порождают надежду, они убивают надежду. Надежда — это не то, что говорит президент в телевидении по вечерам. Это не надежда. Это попытка свести концы с концами. Это попытка, попытка завершить безнадежный день каждый день. Понимаете? Вот как по-разному устроены представления о надежде.
Да, лихо вы на вечерних обращениях президента. Попытка завершить.
А вы их смо-, а вы их смотрите?
Нет.
Каждый день смотрите. А почему? А людей поспросите, кто смотрит сегодня обращение президента по вечерам? А нафига тогда это делать, если это уже не смотрят? Вот вы мне расскажите. Ну, мы ж, мы ж взрослые, здоровые, ну, иногда даже откровенные люди. Никто этой хрени не смотрит, но она продолжается. Зачем?
Да, Сергей Дацюк. <laughs> Как это? Сегодня ключевая фраза нашего интервью.
Да, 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 дебилы.
Потому что дебилы.
Ну, дебилы не дебилы, но Дацюк пытается ответить на принципиально важный вопрос. Это вопрос, который я задавал пленным. И, и вот реально им было нечего ответить.
За что воюют?
Я им говорю, понимаете, что у вас родину украли? Что у вас просто родину украли. Украли историю, украли веру, украли землю. Украли то, что принадлежало народу. У вас украли родину.
Зрештою, за логікою речей, для того, щоб опинитися на батьківщині, тим, в кого її вкрали, треба куди переїхати? В Лисичанськ, Сєвєродонецьк, Крим, Донбас. Ну, там же й досі є, та, русский мир і руська весна. Але, о диво, щось немає черг на кордоні, ніхто не збирається туди їхати. Та й найголовніше, це дивна звичка цитувати якось вирвану із контексту про великі проблеми для України. Господи, та в нас ці великі проблеми вже понад одинадцять років. У нас ніколи не було дня, щоб хоп, і проблем немає. Тож я би процитувала повністю заяви, але перед тим, звісно, порція залякування. Фінам приготуватись. Соловйов дико злиться, а Путін вже навіть на мапі малює план наступу на Фінляндію. І ж ти якийсь сусід побіг стучати на Путіна Трампу і підливати масло у вогонь. Річ в тім, що зараз абсолютно весь світ, навіть підпільне братство кротів, і те все одно бачить, що Путін водить за ніс Трампа, затягуючи увесь процес перемир'я. І світ починає підхіхікувати над Трампом і навіть говорити, що його авторитет щоденно знижується. Тож цими вихідними ми вже почули, що Трамп злиться ні, не тільки на Зеленського, а й, звісно ж, на Путіна. І, о диво, таки здається, Путін почув слова Дональда Трампа, щоправда, невідомо наскільки довго, але сьогоднішня ніч, вона була вже унікальна. Вперше за довгі, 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 довгі місяці жодного, жодного дрону не летіло в бік наших регіонів. То що, Путін все ж таки сикнув?
Человека, который должен повлиять на Трампа и изменить его представление о России, выдвигается Стубб. И почему Стубб? Вообще, как проводится спецоперация? Потому что Стубб учился в Соединенных Штатах Америки по стипендии для гольфистов. Он профессиональный игрок в гольф. И, зная увлечение Трампа, решает, что Стубб должен приехать и убедить его в том, что России верить нельзя, Путину верить нельзя, именно во время игры в гольф, таким образом войдя в доверие. А Стубб приезжает, несколько часов играет, после чего финская пресса и демократическая пресса начинают разыгрывать нарратив, который был поддержан журналисткой эм эн би си, заявившей, что ей только что, как она говорила, позвонил Трамп и сказал, что он взбешен Путиным, что все, они готовы ввести страшные санкции против России, вторичные санкции на потребителей нефти, и что все. Все, вот, мол, отношения хуже некуда. Сам Трамп несколько часов спустя а, говорит, дает крайне низкую оценку этой журналистке, не подвергает, но не опровергает то, что она говорила. А на прямой вопрос, как отношения с Путиным, находятся ли они в самой нижней точке, было сказано нет, было сказано я бы не хотел. То есть Трамп начинает свои качели. Но финская и европейская пресса начинает кричать, что вот Стуббу удалось объяснить Трампу, что верить Путину нельзя.
Обожнюю цей момент, коли Соловйов намагається протрактувати, що думає Трамп, що він відчуває, що будуть робити всі європейці. Та зачекайте, там же чорним по білому написано. А далі сам Трамп сказав, але хіба то має значення? От мене, знаєте, таке напівриторичне питання. От як ви думаєте, якби понад три роки тому, коли тільки розпочиналося повномасштабне вторгнення, а можливо і навіть ще до нього, якби європейці та американці разочок, один разочок їбанули по Москві ракетами, то вони б всіх зауважали чи все одно були б такими дерзкими та резкими? Чи попустився би Соловйов, якби разок сикнув від прильоту біля свого дому? Чи заговорили б адекватною мовою пропагандисти, якби розкопували своїх рідних під завалами та своє майно? Ну а допоки ми маємо непижджених упирів, які безкінечно просто погрожують Європі. До речі, це вже абсолютно не наші проблеми. Ми своє зробили і нас зауважали. Тепер саме хід лишається за європейцями.
С Европой, которая контролирует Средиземное море, куда мы выходим с нашими кораблями, чтобы они не арестовывали у нас, вот как сейчас танкер арестовали, значит, немцы, и мы не знаем, что делать.
Понимаешь, танкер на пятьдесят миллионов. Значит, мы говорим, вот давайте решим эти вопросы.
Наш или теневой?
Платежи, наш, наш, ну, тени, какая разница, <laughs> теневой он, не теневой, он в Панаме там две тысячи кораблей, в том числе американских из них половина.
Минуточку, минуточку, минуточку. Так наш или теневой?
Да под флагом Кука, по-моему.
Под флагами чьими?
Ну, это второй вопрос. Сейчас ты начнешь, давай переместим флаг.
Нет, я не об этом. Это принципиально важно. Нет, я...
Наш, наш танкер, только под теневым флагом, да.
<laughs> Нет, тогда не наш.
Не наш. Ну да, так устроено, к сожалению, они устроили это все. Ллойд страховки. Наконец-то, кстати говоря, благодаря этому.
Я предлагал, если это не наш, если это теневой, то должны появиться теневые конвои, теневые подводные лодки, теневые ракетные крейсера, теневые морские пехотинцы, которые теневым образом наводят шум и порядок в продажной педерастической Европе.
Вот, вот, да, да, да.
А я ж казала, а якби раз вдарили, то цих би розмов вже не було. До речі, ми своє зробили і нас зауважали, і навіть ті, хто нас зрадили і перебігли на той бік. Ну, Ківа би це вже не зміг підтвердити, а от є ті, хто цілком ймовірно можуть про це і сказати. Можу собі тільки уявити сьогоднішню ранкову морду Медведчука, який читає новини. Ну і, звісно, на цьому фоні мої шалені привітання всій Службі Божій України за чергову фантастичну операцію. Сьогодні такого собі зрадника із пула Медведчука Кирила Молчанова, політолога, який втік до Росії в двадцять другому році, Польща депортувала до України. Цей псевдополітолог з так званого оточення зрадника Медведчука продемонстрував неабиякий інтелект, як і абсолютно всі, хто симпатизує Росії. Тільки уявіть, він повівся на брехливе, фейкове запрошення і пропозицію типу від деяких депутатів Бундестагу, які його запросили до Берліна отримати якусь там премію. Тобто ти український зрадник, який перейшов на бік ворога, і тобі німці хочуть дати премію. Ну, звучить логічно, правда? Ну, а насправді це Служба безпеки України готувала таку персональну піздюлінку. Він відправився з Росії через Стамбул і через територію Польщі, де йому і нагадали, що він український громадянин і має поспілкуватися із українськими правосуддями. Тож, welcome home, піздюк.
Вынужден написать, что Зеленский, как это, выдает желаемое за действительное и <laughs> от безысходности. Есть там такой колумнист Марк Гелиотти, он штатный там как комментатор по украино-российской ситуации для журнала «Спектатор». Вот. Он проанализировал вот это знаменитое выступление Зеленского в Париже, где он заявил о том, что Путин скоро умрет, и вот, дескать, возраст у него уже ого-го, а я вот молодой Зеленский, соответственно, делайте ставку на меня и перспективней. Это я вам вкратце пересказал весь его э, длинный спич, довольно несвязный.
Так вот, Гелиотти пишет, что все это очень, ну, все подобные заявления, они от безысходности и слабости, потому что слухи о болезнях и скорой смерти российского президента ни на чем не основаны, распространяются бульварной прессой не уже там с две тысячи, по-моему, если не ошибаюсь, начиная с две тысячи восьмого года, да, с э, войны ноль восемь ноль восемь в Грузии. И они там каждый практически год вот, а, что-то подобное где-то пишут, да, о том, что вот-вот там и Путин скоро умрет. И далее он делает вывод о том, что это все вызывает ощущение тщетности, слабости, значит, других аргументов о том, как повлиять на Россию, кроме как смене физической ее руководства, на Западе нет, и они просто, собственно, сами расписали собственной, ну, неспособности никак и, и ничего предпринимать.
Це ж наскільки осиротіла російська інформаційна машина, без ще одного перебіжчика, колаборанта і інформаційного агента. До речі, в його повноваження входило розповсюджувати брехню і проросійські наративи по європейській території. Тож тепер, наприклад, про звірства Збройних сил України на Курщині європейці через нього не дізнаються. Але, але все одно світ здригнеться, коли дізнається всю, всю правду про події на Курщині. Або у крайньому випадку, звісно, ні. Українські карателі їли немовлят та робили вино із крові росіян, пускали чоловіків на органи, а жінок уганяли в рабство. Ну, тобто перенаправляли їх, як посилку до своїх близьких. Отак, отак треба писати сюжети, недорогі пропагандисти, а не вот це вот все, що ви знімаєте. Ну, де актори, які грають трупи, де бутафорна кров із Мосфільму, кишки замість гірлянд. Ну, скільки тижнів можна нас катувати цими розповідями свідків і не показати жодного, жодного, хоча б найменшого доказу.
Первые, ну, это прям зашли звери. То есть я так никого не щадили, трупы валялись у нас двенадцать военных мирных жителей, не разрешали выходить. Если кто-то выходил, то расстреливали. М, Почти полтора месяца лежали трупы, это все это перед нами.
Машины прям разбитые все.
Не давали.
Не давали убирать, не закапывать ничего.
Да.
Вся скотина попередохла. Все было... Вони... Вонища была страшная. Представьте, жара, жара какая была. Столько трупов. Это вообще, мы думали, эпидемия начнется. Ну, слава богу.
М.
Потом уже, вроде сказали, корреспонденты там должны приехать иностранные. И они э, убрали уже лопатами, позгребали трупы.
Фото, відео, бодай щось. Ні? Ну, тоді до іншого наративу. Пам'ятаєте, Як росіяни носились, носилися із питанням, хто вісім років донбив Бомбас. А в мене паралельно виникло дещо інше, простіше питання. Хто вісім років заважав відбудовувати Бомбас? Хто стільки ж не вкладався і в той же півострів Крим? І що ж тепер світить окупованим територіям, якщо, як відомо, грошей у Путіна не вистачає навіть на свої справжні регіони? То що вже говорити про захоплені? Звісно, останні три роки радикально і кардинально відрізняються від попереднього етапу. Зараз в Донецьку з минулого року навіть питної води немає, ніякої води немає. Калюжа – ось головний порятунок для місцевих. Але ж окупант Кремлем клянеться, що Донбас перетвориться на цукерку. Ну і правильно, просто одинадцять років – це, це ще малий період для очікування. Давайте зачекаємо ще.
Сказал о, о послевоенных перспективах. После окончания боевых действий Донецк можно будет восстановить за пять лет, считает глава городского округа. А у меня возникают вопросики. Так, подождите. Вот берем для примера Крым. Стал ли Крым образцовым регионом, витриной лучших путинских достижений за прошедшие с момента воссоединения с Россией до начала специальной военной операции за восемь лет Крым стал ягодкой? Нет. С чего вы взяли, что Донецк сумеют восстановить? Вы сначала говорили, что хотя бы Мариуполь будет вау. Не получилось. Теперь вы обещаете, что Донецк будет вау. На каком основании, вот как мы во все это должны верить?
Просто росіяни – це такі тварі, які не вміють примножувати та творити, розвивати, розбудовувати, ні, вони геть про інше. Зруйнувати, вкрасти, розтоптати. І це все продиктовано їхнім стилем життя. Що найцінніше для росіян? Звісно, бухло. В будь-якому російському регіоні. Ну, а ви знаєте, від того купа різних хвороб, психічні розлади і не тільки. Якби вони жили по-іншому, то, можливо, і їхнє життя склалося би абсолютно інакше, і війни б не було. Тож, тут раптово один із головних ненависників всього людського Гаспарян знайшов чергову жертву для розп'яття. Що прикметно, останнім часом це здебільшого росіяни. Якщо коротко, то це якийсь російський письменник, що написав типу непотребство про п'янчух росіян. І тут Гаспарян вибухнув, як можна на імперців, на великих, зводити такий наклеп, і навіть закликав письменника ледь не посадити на порожню пляшку. З іншого боку, я тут покопалася в російській класиці, ну я ж вже похвалила ес бе у, то вони до мене сьогодні не прийдуть і буду навіть цитувати заборонене, але копалася для того, аби сучасного автора типу виправдати, що навіть легенди, як вони кажуть, російської літератури, писали про росіян ту саму правду про їхню пристрасть до, до бояришника. Ось буквально кілька цитат російських письменників про любов до алкоголю. Антон Павлович Чехов.
Російська людина любить згадувати своє минуле і напиватися до втрати пам'яті. Салтиков-Щедрін. Якщо почати питати, що в Росії робиться, то найвірніша відповідь – п'ють і крадуть. Максим Горький. П'янство – це наша національна розвага, відрада і скорбота разом з тим. Тож, що їх теж викопати і розстріляти?
Себе. Следующий пассаж в книге аж на две тысячи восьмого года, то есть пятнадцатилетней давности. А мы это сейчас с вами зачтем. Вот. <clears throat> Мы сталкиваемся с простой проблемой. Надо ли считать русских людьми, или они не люди, э, полуфабрикат? Надо ли говорить, что это касается и нас с тобой? Русский существо никчемное, он или ворует, или пьет, больше ничего не умеет. И если встречаешь трезвого русского, точно вор, а встречаешь честного, разумеется, пьяница. И то всего безотраднее, что не украсть толком, не выпить со вкусом он тоже не может. Оглянуться не успеешь, он или в тюрьме, или э, в бегах, или в гробу. Век русского человека короток и лишен смысла. Выпьет сколько сможет и на погост. Русский, он ведь ублюдок, беспородная дворняга, ни монгол, ни германец, так, кривоногая помесь.
Не дать.
Конец цитаты. Значит, это издано было аж в две тысячи восьмом году.
И не добавить.
С тех пор прошло семнадцать лет. У меня есть вопрос, по какой причине эта тварь шелудивая, зачатая шакалом и вороной, за семнадцать лет не сел? Вот за это. Здесь не надо быть юристом или следователем, чтобы обнаружить нарушение двести восемьдесят второй статьи Уголовного кодекса Российской Федерации. А, ну да, я понимаю, это опять тусовочка Быкова, Зильбертруда, иноагента. Это очередной светоч долбанной литературы.
Давайте ще раз, то на Салтикова-Щедріна ми теж будемо ображатись. Якщо почати питати, що в Росії робиться, то й найвірніша відповідь – п'ють і крадуть. Але я все ж таки зачепилася б за слова Гаспаряна, там, де він каже, то русські – це людина чи напівфабрикат? І кожен на це питання може по-своєму відповісти. Під завершення. Прям жирний жир, як ми любимо. Бізнес-план по-російськи. Знаєте, як швидко та ефективно, без капіталовкладень заробити в Росії вісім мільйонів рублів, тобто сто тисяч доларів. Нам це, звісно, з вами не знадобиться, боронь Боже, але над невдахами можна і поголосувати.
Коротше кажучи, берете СВОшника, швидесенько на ньому одружуєтеся перед відправкою на фронт, і все. За місяць-два, це, як, власне, постараються Збройні сили України, російським самицям повертається, приходить чорний пакет і налік. І ці курки ще пишаються і кажуть, що це тепер найпопулярніша схема в Росії – обміняти труп свого чоловіка на бабло.
Уже за тридцать, да? Мне что сейчас делать, если я хочу квартиру? Где мне брать деньги?
Да все легко и просто. Находишь сейчас мужчину, который служит на СВО, э, он погибает, и ты получаешь восемь миллионов.
Угу. Это рабочая схема.
Конечно. Сейчас многие так делают. Очень много женщин к нам приходят вот с этими восьмью миллионами, э, покупают какую-то там дешевенькую квартирку.
И ищут опять нового?
Э, Не знаю, не спрашивала. Надо будет задать вопрос.
Слушай, это прям рабочая схема получается.
Это бизнес-план.
Родину защищать, вот это все, русских, русскоговорящих. Слідчий комітет вже просить перевірити ріелторку, яка розповіла про цю схему заробітку на загиблих учасниках СВО. А мені здається, що треба їй все ж таки медаль. Все ж таки щось змінюється і зростає, і навіть покращується життя за час повномасштабної війни. Росіяни спочатку, росіянки, починали із Лади, Лада Каліна, а тепер перейшли аж на цілу квартиру. Ну і що ж, ми зацікавлені в тому, щоб вдів в Росії ставало більше, хай купують собі машини, квартири, нам все одно, головне, щоб не розмножувались. Якщо ви згодні, лишайте свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Звісно, коментуйте почуте і побачене, і найголовніше, давайте допоможемо росіянкам отримати ці квартири. Якщо згодні з цим, не забувайте нам лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене, і, звісно, шукайте посилання на наш, на наш збір в описі до цього випуску. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!